Усім привіт! З вами Вінкар, мене звати Сергій, ваш персональний менеджер. Сьогодні маємо на огляді Renault Grand Scenic четвертого покоління, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску на двигуні один і п'ять дизель сто десять кінських сил, коробка автомат. Автомобіль доволі в гарному стані та доволі непоганій комплектації. По кузову автомобіль має лише два косметичних підфарбування, все інше в рідній фарбі. Автомобіль на двадцятих ось таких легкосплавних дисках, ксенонові фари, передні, задні партроніки, електроскладання дзеркал, безключовий доступ, чотири електросклопідіймача, електрорегулювання. Ось в такому стані салон даного автомобіля. Стан дуже збережений, авто охайне, не затерте, кермо автомобіля в оригіналі, ніяких перешивань, ніяких підфарбувань. Автомобіль має сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів чесного, рідного, оригінального пробігу. По авто жодної помилки немає. Мультимедіа R-Link, двохзонний клімат-контроль, електроручник, круїз-контроль, система старт-стоп, екорежим, датчики світла та датчики дощу, мультикермо. В цілому дана комплектація автомобіля досить непогана. Перейдемо назад. Є ось такі шторки сонцезахисні. У нас є задні столики. Тут три місця, кожне сидіння окремо скидується та регулюється. Можна так скласти, можна по-іншому, можна вперед відсунути. Салон трансформер. Ось так відкидується для того, щоб можна було пройти на третій ряд сидінь. Так, наголошую, це автомобіль семимісний.
Шторка ззаді є в комплекті. сім місць. Ось так скидується сидіння, просто однією рукою незручно це робити. Ось так можна скинути. Місця в багажному відділі досить багато. Так само швидко можна їх скласти назад. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік. Ми надаємо весь пакет документів для того, щоб покупець міг поїхати в сервісний центр та поставити автомобіль на реєстрацію. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами на нашому офіційному сайті вінкар точка ком. Далі буде більше автомобілів. За детальною інформацією звертайтесь по номеру телефонів, які будуть нижче, або за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Усім гарних покупок. До побачення!